Сьогодні в нас по плану про, про, по, понаходити квітки в, в моїй клумбі.
Прополку клумбу.
Да. Вон трошки є результат.
Вже почала.
Ну, зараз я так близько показувати не, не буду, бо ми хочемо все зробити, а потім... От. Єдине, що покажу, ось астільба, вона щось всохла на нет.
Вона водичку хоче.
Зараз ми тут будемо все поливати. Витягнули ось шланг. Вон, бачите, така червона коробочка, воно на цьому. То насос. Коротше, працює він, але прийшло шлангу замінити. А це я зараз тут все викошу, щоб було уявлення, де що садити. Бо це все воно заважає. За такий насос ми купили. Думали вже викидати, але бо там такі червоні шланги були тоненькі, ніякі. І він не качав воду. Поставили такий мощний шланг хороший. І воно нормально. Тільки гуде дуже сильно. Так, в мене появилась клумба нарешті сьогодні. Оля мені понаходила всі. Ну, вона допомагала мені садити, і тут деякі вона садила сама, то я не знала, де вона що тут прикопала. То вона цю клумбу сама і, і зачищала.
А стільба яка гарна,
Ось такі у нас гвоздичка, дуже красива.
і гвоздички дуже гарні.
Щось вона її припарпала. Така красотуля. Це фіалка крапчата. Морозники. Астільбочка. Це я весною, це що я робила розпаковки. Садила. Тут та червона, ось о, рожева. Е, рожева, молочна вона, чи яка оця така світло-рожева. Така кремова якась. Воно темна і тому біла. Щось такого плана. Мої сердечка, ось як гарненько розквітли. Ну, вони вже переквітають, походу. От я думала, цей кущ пропаде. Це червона. Боже, яка вона гарна, ця червона була. Вона вже переквітла. На наступний рік буде гарненько. Вона вигоріла трошки. І біляночка.
Така гвоздичка у мене виросла. Ґрунтопокривних понасаджували, а вони стоять на місці. Ну, вони посохші. По, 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 поливати треба. Роман. Так, тут пропала.
Воно відійде.
Ні, е, пропав оцей піон деревовидний. Один пропав.
Піон.
Тут щось було посаджено, теж пропало.
Тоже піон.
Ні, біля піона. Ось одна земля осталась.
Яка?
Ось тут о щось зрубане. Ось тут о.
Ні, тут нічого не було. Оце піон.
Ось воно ж посаджене ж з землі. Я ж тобі кажу, що тут щось було посаджене. Бо тут ґрунт.
Біля піона нічого не було.
Ні, щось було посаджене. Бо тут ґрунт покупний.
М.
Ой, да. Коротше, з піонами в мене щось ніяк. Ну, це таке все. Поки Оля зачищала клумбу, я ось цю всю покосила, викосила, все-все. Все, зробили красоту. Зараз посіємо, подосіваємо. Салати подосіваємо. Що, ми огірки ще раз попробуємо посадити на закрутку. Якщо в нас вийде, посходять, якщо. От, і будемо садити саджанці.